Вітаю, слава Україні! Традиційне включення, включення про події протягом цієї доби. Насамперед хочу сказати, що, на жаль, громада втратила знову два воїна, зокрема Василя Сороку, який близько року рахувався пропавшим безвісті. Нарешті є можливість поховати. І завтра об одинадцятій годині розпочнеться прощання в домі Василя в рідному селі Радча, ну, відповідно, поховання в церкві Покрови Божої Матері. Ну, а сьогодні о вісімнадцятій годині відбудеться панахіда. Також помер захисник, який приїхав у відпустку, Володимир Гринишин, який брав участь і в АТО, і в, в, воює з дві тисячі двадцять другого року. Тому сьогодні Володимир Гринишин, тому сьогодні о дев'ятнадцятій годині буде панахіда в домі, а завтра о чотирнадцятій годині розпочнеться прощання в домі Володимира і чин похорону в церкві святого Великомучениці Параскеви Української греко-католицької церкви в селі Хриплин. Вічна пам'ять героям, слава героям! І це ціна України, яку несе Франківська громада і несе Україна. Сьогодні День гідності та свободи. Маємо традицію в меморіальному сквері разом з мамою Романа Гурика, Ірину, пані Іриною, вручили двадцять одну нагороду «Зміни світ на краще». Ми нагороджуємо молодих науковців, людей, також серед них були військовослужбовці, які творять сучасну Україну, які волонтерять, які мають здобутки наукові. Адже саме Роман Гурик, він дуже цікавився астрономією, іншими. І сьогодні ми вже можемо сказати, що саме з тих подій дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася Революція Гідності і розпочалася новітня московсько-українська війна. Хто міг подумати, що саме після жертв Небесної Сотні буде стільки загиблих уже в новітній московсько-українській війні. Але щороку нагороджуємо цією нагородою і дякуємо цим молодим людям, які дійсно прославляють Івано-Франківськ і Україну. Тільки що в мене була перша така, кожної п'ятниці тепер буду старатися з шістнадцятої до сімнадцятої години спілкуватися з мешканцями по телефону. Телефонуйте п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять три п'ятнадцять. Сьогодні було чотири дзвінки. Це тепло набережна сорок два, це допомога у Угорниках учаснику бойових дій, це доасфальтувати вулицю Василя Сліпака. Ну і одна пані з Скобичівки Богородчанського району хоче подарувати ялинку двадцятиметрову для міста. Ну, ми подивимося, ще порадимося, де ми можемо її використати. Дякую за, за дзвінки. Я надіюся, що наступного разу будуть ще більше дзвінків, але достатньо добре е, сьогодні телефонували. п'ятдесят еф пі ві дронів і Мавік передали для сімдесят третього окремого морського полку ес ес о. Е, допомагаємо, адже Війна триває, не знаю ще скільки вона буде тривати. Тривають перемовини, дуже непрості, я так засоби масової інформації, але ми не знаємо, скільки будуть ці тривати перемовини, тому хлопці повинні отримувати допомогу. Також дякую школам, садкам та позашкіллю Франківська. Зібрали один мільйон гривень для захисників. За ці гроші купили сорок чотири великі дрони «Генерал Черешня». Дякую, дякую за ту працю. Бачите, освітяни збирають кошти, допомагають, це теж дуже важливо. В четвер відзначали перший раз, вже не першого червня тепер, відповідно, ця дата в четвер. Відзначали День захисту дітей. Також наша служба у справах дітей відзначала п'ятнадцять років. Дякуємо працівникам служби, а взагалі дякую всім, хто усиновлювач, хто створив будинок сімейного типу, хто доглядає сестрам будинків милосердя, всі, хто сьогодні робить, щоб дітки мали свою нову сім'ю. На жаль, в умовах війни кількість сирот, а їх сьогодні у нас є майже, майже чотириста дітей-сиріт, які мають офіційний статус, та вже не говорячи про дітей, які мають статус напівсиріт і інші малозабезпечених, тобто величезна кількість. Але єдиний великий позитив, що дев'яносто сім відсотків сьогодні дітей, вони або в прийомних сім'ях, або усиновлені, і це є показник, тому, ну, а хочеться, щоб всі діти знайшли собі родину, тому дякуємо. Е, також е, за, за сторінкою Дому воїна вони будуть проводити щорічний захід до Дня Святого Миколая для дітей загиблих та зниклих безвісті героїв. Дякую Дому воїну, комунальній нашій установі, яка активно працює. Також хочу прокоментувати тему, яку жваво говорять в мережі, про зміни до правил паркування. Там є така норма, зокрема, про зменшення, скасування безкоштовних місць для У Б Д. Цього не буде. Особисто я ніколи не підтримую такий варіант. Усі учасники бойових дій будуть паркуватись безоплатно, тому не підтримую, ну, зокрема, цю норму. Все решта, воно прийнятно, тобто щодо нових правил паркування. Провели засідання Ради безбар'єрності, обговорили те питання і по пандусу, і по інших питаннях, тому намітили ряд таких моментів, зокрема перевірка нового будівництва на доступність самими членами цієї ради, зокрема з громадських організацій, ну і багато іншого проговорили, бо дуже важливо, щоб ми далі в цьому напрямку працювали. Ну і на останньому морозі ми повинні не дати людям замерзнути, тому дав доручення Олександру Левицькому і Івану Боберському будинку нічного перебування. Якщо бачите людина без порадному стані, телефонуйте п'ятдесят сім двадцять три сорок дев'ять. Тому Млинарська два А, у нас будинок нічного перебування. Зараз цей час, там можна Обігрітися, поїсти, можна відповідно переночувати, якщо людина не має, скажімо, можливості. Тому Млинарська два А, не будьмо байдужі. Дуже важливо, щоб всі люди, і ті, які не мають місця постійного проживання, теж отримували допомогу, тому що ми є християни, ми є люди, які допомагаємо. Зрештою, сьогодні таке велике свято, Введення, я хочу закликати максимально бути людяними, максимально в цей час, коли темрява нас огортає, коли здається, що все проти нас, все-таки допомагати один одному, робити все, щоб і такі люди отримували допомогу. Також в нашому Палаці Потоцьких ми оновили один корпус, відкрили досить потужні там зали для проведення різних заходів, зокрема і в тому числі ще раніше музей зброї. І ми цей будинок повернули комунальну власність, тому провели дев'ять років, тому провели такий форум разом з нашими румунськими друзями. Дякую, що не побоялися, приїхали по збереженню архітектурної спадщини. До речі, наступного року ми виділяємо кошти в бюджети участі на збереження архітектурної спадщини, тому беріть активну участь. Елементи архітектурної спадщини можна буде реконструювати за рахунок бюджету участі. Електромонтери – дуже важлива робітничі професії. Вручив відзнаки учасникам конкурсу «Кращий електромонтер». Три училища у нас готують цю професію. Ну, зараз це на вагу золота. Енергетика, відновлювана енергетика – це те, що дуже важливо. Дуже важливо для нашої громади. Тому пишаюсь нашою молоддю, вручив подарунки. Дякуємо, дуже круті хлопці. Також у нас дуже хороший такий директор підприємства «УТОГ», це глухонімий Ігор Остяк. Він відзначив своє сімдесятиліття, але ще має багато наснаги, працює, місце, люди з інвалідністю мають місце праці. Завдяки пану Ігорю Остяку свого часу відбувся інвестиційний конкурс, і ці люди отримали і житло, і гуртожиток для людей з інвалідністю. Тому це є надзвичайна людина для Франківська, тому від всіх нас привітав. Ну і також вітаю Валентину Якубів, яка офіційно стала ректоркою Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Сьогодні, до речі, багато студентів і е, науковців ми відзначали з пані Іриною Гурик в День свободи і гідності. Та і хочу сказати, що Карпатський національний університет – це один з кращих університетів. Ну і також вручив е, звання почесний громадянин Івано-Франківська пану Ігорю Цепенді, який довго, довго тривало був ректором даного університету. Дякую за ту працю і вірю, що ще не один проект буде спільно реалізований. Це коротко по новинах. Зараз також Буквально за годину візьму участь у заході для підприємців щодо інвестиційної привабливості і щодо виробництва у Івано-Франківську. Надіємося, будуть хороші контакти і виробництво в Івано-Франківську. Є у нас певні напрацювання певних зон, де розвивається, і є пропозиції. І вірю в те, що це теж вилиється в добрі, в добрі контракти, нові, нові робочі місця. Дякую за увагу, всім гарного вечора і спокійних вихідних. Будьмо людьми, зберігаємо людяність, допомагаємо один одному, і все буде добре, все буде Україна.